Так, приїхала машина. Хлопці грузять гілля. Гілочки, які.
Добрий день.
Добрий день. Які опиляли дерева, обрізали. Зять працює.
Зять бограч заробляє.
<laughs> Зять працює із тестем. А теща ходить керує, так, ось о гілочки. Ось ось на дорозі аж лежить, дивися, зятю. Забери, бо машина буде їхати і не проїде, бачиш? Да-да, правильно. Так. Все вірно. Ну це ви ще не все, да? Ще там на городі є.
Що, я красиво у вас?
<laughs> Красунчик, звісно.
Все, считайся, опять починає. П'ять.
Він керує, як правильно ложити. Це цей кизил, що чоловік обрізав. Там ще сливи осталися, да, Вов? Не обрізані. А, молодці які. Другу неділю працюють. Ну, а що ж зробиш, як тільки в неділю вихідний? Та ви тут небагато. Ви зараз удвох швиденько справитеся.
До обіду треба.
Давай, давай, зятю, бо бограч чекає.
Ну, та й давай, давай, я то ну, вже свариться, що подаю буду.
Він там його страмбовує. Діма, ось ще гілка, диви, яка велика. Бачиш? Гарно я керую. Правильно?
А я?
Я ще керувати вмію.
А хто має керувати?
Да, я вмію керувати.
Я тільки мамі довіряю.
<laughs> А такий умничка. Правильно. Слухай тещу, і все буде, все буде добре.
Я знаю.
Так, ну ви працюйте, хлопці. Не буду вам заважати.
Музику принесіть, радіо там.
Я маю буду співати ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ні, принесіть.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. В саду гуляла, квітки збирала, кого любила,
Там колонка. Ага. Рубала ці ветки збирала.
гілочки збирала. Працюйте.
Несу тещі віскі з колою. Мам Надь! Мам Надь! Колу!
Я вже йду до хати. Пошли.
Кока-кола. Що, сонце світить?
Це кола?
Кола.
А лимон навіщо?
Просто щоб красиво було.
Тримай.
Давайте.
Так, пошли сядемо, подихнемо трошки. Ух ти, це як в лучших ресторанах.
Да, домінікани.
Готелях.
<laughs> Якого?
Ні.
А.
Що це за кола така добра?
<laughs> Ну, тесть, ну, тесть не захотів такої коли, це його проблема.
Що така добра кола? Подобається. О, яка хороша кола. Де ти таку купляв?
Пойдем. Сам робив.
Ой, мені така подобається. І лимон якраз по ділу.
Ну, так а що він там робить?
Це з морозилки.
Да.
Я відчуваю такий мерзлий.
Да. Та й таке.
Дуже холодний. Ой, дякую, зятю, тобі за таку смачну колу. Дуже смачна.
Тестю не кажіть, він відмовився, ну це його проблема.
Вова, іди тут колою доброю дають, гощають. Така смачна, Діма. Дякую тобі.
Пожалуйста.
Ти настоящий друг.